Та ви що, друзі? Отак став і не хочеться їх вимикати. Друзі, вітаю. От, гримить гроза. Сьогодні 11 липня 2024 року. І під вечір я вирішив піти знову на грибалку. Зранку були із Джері в лісі на схилах гори Смерек. А зараз я вирішив піти перевірити і схили полонини. Цікаво, яка сьогодні ситуація із грибами тут. От бачите, над нами знову насувається отака хмара. От така хмара, половина неба закрила. І звідти гримить. Ну, не знаю. Поки що сонечко, бачите, тінь. Сонечко світить. І є перша знахідка, друзі. Лише іще навіть не встиг далеко відійти. Взяв із собою пакет. Не знаю, яка буде тут ситуація з грибами, але знахідка перша є. Отакий красень зазирає. Що ж, недалеко від села, на самій першій грибниці, перша сьогодні знахідка після обіда. Нагадую, ми на схилах полонини. Перший гриб. Дуже файно пахне. От такий молоденький білий гриб. Що ж, забираю його в пакетик і йдемо шукати далі. Джері лишився вдома. Теж не йшов. Там із дружиною, і з дітьми граються. І я так вдалося мені якось видуритися на гриби, піти самому, його лишити. Ну, надіюся, що він не догадається мене піти шукати в ліс. Хоча він може і таке, може десь серед грибалки прибігти, може ні. Ну добре, йдемо шукати далі. Піднявся трошки вище. І от, друзі, чергові знахідки такі. Отака є сироїжка, ну, вона вже старенька. Отут знову така голубінка сироїжка. І от такі синяки, піддубовики зазирають. Файні. Однак теж ми їх не беремо. Будемо збирати білі. Шукати будемо білі сьогодні. До обіду зранку, як йшли на схили гори Смерек, то приніс кілограмів 10, може й більше, білих, таких відбірних. То там у нас гора Смерек, по схилах тої гори я ходив зранку. Ну а сьогодні на схили полонини пішли, на другий схил гори.
Отже, для тих, хто перший раз мене дивиться, звати мене Віталій. Живу я у Карпатах, а саме у селі Присліп. Це Закарпаття, друзі. Раніше був Міжгірський район, зараз вже декілька років після адмінтериторіальної реформи вже район у нас рахується як Хустський. Так що, друзі, кому подобається такий контент, ставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал, щоб не пропускати в подальшому наші подібні такі трансляції про грибні походи в карпатських лісах. А ми продовжуємо пошук. І от як буде щось цікаве, будемо включати. А от, друзі, ще знахідка. От такий красень тут сховався у траві. От такий зазирає білий гриб. Файний, правда? Микаємо. О! Оце, друзі, краса. Оце краса. Ідеальний гриб білий. Чудова знахідка. Хотів сказати, забираємо корзину. Я сьогодні без корзини. Пакет. Забираємо пакет і йдемо шукати далі. Ну що ж, радує, гриби дійсно. Друга хвиля грибів білих в Карпатах з'явилася. О, гримить. Надіюся, дощ не завадить нам назбирати багато грибів. Спробуємо. А от, друзі, ще знахідка. От такий красень тут сховався у траві. От такий зазирає білий гриб. Файний, правда? Микаємо. О! Оце, друзі, краса. Оце краса. Ідеальний гриб білий. Чудова знахідка. Хотів сказати, забираємо корзину. Я сьогодні без корзини. Пакет. Забираємо пакет і йдемо шукати далі. Ну що ж, радує, гриби дійсно. Друга хвиля грибів білих в Карпатах з'явилася. О, гримить. Надіюся, дощ не завадить нам назбирати багато грибів. Спробуємо.
Що ж, друзі, там знайшли гриба. І ви що гадаєте? Недалеко відійшов я, і тут є наступний. А от він де виріс. Ну ви тільки подивіться, де він виріс. От бачите гриб. Отут гілля. Навесні тут прибирали, бо це толока, тут випасається худоба. І гілля із смереки, що спалювали. І посеред цього згарища, от бачите, посеред, як виріс гриб. О! От такий красень. Я так не придумав, нічого не обманюю. Отак воно є, бачите, гіменофор видно від гриба. От такий хороший, красивий білий гриб виріс в такому навесні паленому. Значить, друзі, випалювання ніяким чином не шкодить грибам. Дехто каже, що ой, ліс попалили. Спалювання ніяк не шкодить. Це я вам кажу так із власної практики. Так, друзі, грибницю не спалити. Тут серед цього згарища виріс білий гриб. Ну що ж, і одразу йдемо далі. Ну, такі місця, тут теж гілля спалювали. Але то для грибниці не страшно. Грибниця так не згоряє. А от тут є ще одна знахідка, вже іздалеку бачу. Зазирає гриб. Ще один красень. Молоденький, файний білий гриб. Отакий. Краса, друзі. Вимикаємо і цього. О! Тоже біленький. Тут самі молоденькі гриби. Тут більше односельчан ходить на схили полонини. Якось підручніше, легше гриби шукати. Менша трава, пасовище більше худоба випасає. І легше гриби помітити. Їх легше збирати. От бачите, тому більше молоденьких не дають їм жителі доростати до таких поважних розмірів, як на схилах гори Смерек. Тут молодші гриби. Ну, буває, і великі знаходимо. Хто знає, результат буде в кінці. Побачимо, що ми знайдемо сьогодні і який буде кінцевий результат. Обов'язково покажемо. Так, сюди вже більше не бачимо. Ну що ж, буде щось цікаве, будемо включати. А поки шукаємо.
Ну що ж, от такі молоденькі муримухи. Ну, ми їх теж лишаємо, хоч вони відносяться до їстівних грибів, але то не білі. Ми шукаємо білі. От. А от і білий, друзі, от і білий, є, знайшли. От такий красень. Бачите, як він росте. Вимикаємо. О! Краса. Забираємо. Отакі файні грибочки. Супер. Для маринування, для місця ми закриємо. От на схили гори Смерек ідемо, і там в основному все для сушки. А от на схили полонини тут грибів набагато менше виходить, але в основному всі отакі молоденькі. Ну що ж, шукаємо далі. Ідемо так по папороті зазираємо. Глиб вниз під смереку. А тут ще щось є. От такий. От така смерека. Старенька, черехата. А під ним файний білий гриб. От так він росте. Файний. Вже трошки гіменофор пожовтів. Ну, гриб чудовий. Беремо, ідемо далі. От іще один молоденький красень. Такий то і зазирає під жилятником. Ну, файний молоденький білий гриб. О! Краса. Дійсно файний. От такі сироїжки. Ну, ми їх лишаємо. Ну, друзі, я казав, що самі молоденькі. Визнаю свою помилку, я помилявся. Оцей уже зовсім не молоденький. От такий гриб. Він тут не один. О, такий поважний дядько. Там, бачите, там ще один є. От такий сховався. От така краса, друзі. Хе.
Та ви що, друзі? Отак став і не хочеться їх вимикати. Ну просто краса. Так із моха він у мохові собі росте. Красень. Чекав нас. О, важкий. Оце гриб потужний. Сьогодні такого великого не знаходив. Це перший. Місце від нього закриємо. І тут його братик. Файний, молоденький. Ну, ходи до нас. От такі два гриби. Чудова знахідка. Дуже мене порадували ці два грибочки. Однак ідемо далі. От зайшовши в такий лісочок невеличкий, є знахідки й тут. Зазирають. От така сироїжка. І от такі грибочки. Це у нас білий. Невеликий. Але вже пожовтів гіменофор. <laughs> Ну нічого, а другий його братик який? Так само, напевно. Такий самий. Ага, а там бачу, ще один зазирає. Йдемо за ним. От який він красень. Це хороший гриб іще. Це добрий гриб. Заберемо. І йдемо далі. Гроза наближається. Я так думаю, що ще може бути зараз дощ. От. А от тут ще такі малини. На схилах гори Смерек чорниці пробували. А тут от така лісова малина. Ну як не скуштувати? Скуштуємо. А краса. Краса. Спробуємо. Ой, яка солодка. Друзі, дуже смачна. Дуже смачна малина. От бачите, вже малина є. Гроза мене трошки турбує. Але нічого, поки що нас вона ніби далеко від нас, так що будемо ще шукати.
Ну що ж, друзі, зайшов я трошки так у лісок, піднявся досить суттєвий вітер. І тут бачимо такого красеня. От. Тоже файний молоденький білий гриб. В чудовому стані. Шапинка взагалі ідеальна. Нога теж, думаю, буде здорова. Його забираємо. І будемо, напевно, друзі, на цій знахідці будемо сьогодні завершувати нашу сьогоднішню прогулянку, тому що вітер піднявся набагато сильніший. Гримить, небо затягнулося ого-го як. От бачите, як хмари. І сильний вітер. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою і до наступних зустрічей. А вони будуть обов'язково. А ми повертаємося.